Привіт всім зі світу бджіл! Ось і настав у нас уже вересень. А отже, бджоли починають готуватися до зими. Цього року у сім'ях менше розплоду, ніж минулі роки. Хоч і минулий рік був досить спекотний, вся осінь до самого жовтня мала температуру в середньому плюс двадцять два в день. Минулого року, навіть при спекі, бджоли на цей час мали від п'яти до шести рамок печатного розплоду. Цього року зовсім все інакше. Бджоли мають лише дві-три рамки розплоду. Чи потрібно хвилюватися? Моя відповідь, звичайно, що ні. Адже бджоли краще знають за людину, що їм потрібно. Головне, щоб бджоли були здоровими, не було в них кліща та інших захворювань. Якщо ж десь є пізній взяток, то матка буде працювати добре, і бджоли там не просядуть, так як матка буде відкладати багато яєць і бджоли матимуть повний доступ до кормів. Головне там робити контроль на кліща, а також перевіряти кількість кормів, щоб не було такого, що бджоли після закінчення медозбору осіннього перейшли на зимовий запас і для вигодовування розплоду його витратили. Тож, чому бджоли цього року зменшили кількість розплоду до осені? Тут відповідь може бути досить різноманітна, але найголовніше це саме порода бджіл. Ми, наприклад, тримаємо українську степову. Ця бджола є досить відмінною від решти бджіл, адже вона є місцевою бджолою. Ця бджола після головного медозбору, по його закінченню, відразу починає готуватися до зими, і матка скорочує яйцекладку. Це є досить вираженим. Навіть для маток цьогорічних та минулорічних різниці немає її віку, бджоли скрізь поводяться однаково. Ми проводили стимуляцію у серпні. І, звичайно, великих змін не відбулося. Стимуляція лише допомогла наростити по дві-по три рамки додаткового розплоду для головних сімей, і кількість розплоду для відводки збільшилася на одну-дві рамки. Тож, чому так відбувається саме з степовою бджолою? Відповідь очевидна. Ця бджола пристосована до степових зон, де після головного медозбору більше не квітує ніщо. А зими є там досить холодними і тривалими. Тому така бджола підготовлена саме до таких зим. Вона починає рано готуватися до зими і пізно весною виходить із зимівлі. Для деяких бджолярів це, звичайно, може бути мінусом, так як така бджола може не працювати по осені, наприклад, по золотарнику, бо вона вже буде готуватися до зими, а весною вона буде відставати від інших порід. Інші породи можуть мати навпаки досить багато розплоду на осень. Але якщо є осінній медозбір, це навпаки ще плюс значний. Але якщо ж медозбору немає, то такі сім'ї будуть починати з'їдати медовий запас, який їм приготовлений на зиму. Тому такі сім'ї потрібно буде підгодовувати або сиропом, або додавати додатковий мед. Звичайно, найбільш поширена думка, що матки не сіють тому по осені, що немає медозбору. Але я скажу, що це можна назвати більше міфом. З тих причин ми тримали різних бджіл, і були такі бджоли, що навіть коли немає медозбору, розплоду було багато. Але, як я й говорив раніше, вони починають з'їдати медовий запас.
Тому можна сказати, що кількість розплоду по осінь залежить від того, яку саме породу бджоляр тримає в себе на пасіці. Як я говорив, минулий рік у нас був досить спекотний, і степова так само себе поводила. Вона в кінці серпня уже майже не мала в себе розплоду, а бджоли готувалися до зими. В той час як в інших бджіл розплоду було багато. Зимували вони досить добре, але була одна проблема. У двох сім'ях степової породи загинули взимку матки. Причини так, на жаль, не вдалося встановити. Але схоже на те, що матка відірвалася від клубу. Таке трапляється. Бджоли знають, що робити. Бджоляру потрібно лише контролювати цей процес. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Шукайте нас також у Фейсбуці «Щоденник бджоляра». Далі буде!